Всіх вітаю із магазина JYSK. Я зараз в магазині JYSK, в новенькому магазині JYSK, який відкрився в Аркадії, в місті Одеса, в торгівельному центрі Родос. Але хочу вам сказати, що всі акції, які я показую, вони діють у всіх магазинах по всій території України і майже скрізь однаковий асортимент. Може десь бути різниця. Я хочу показати сьогодні столики, підставки і стільці. І так, починаємо з цієї позиції цікавої. Мені самій стало цікаво, раніше я не бачила таку підставку. Мені здається, що вона новенька. Ось така підставочка. Вона йде тридцять сім сантиметрів в висоту, дуже натурально виглядає, приємна, приємна, класна така, ну, мені подобається. тисяча шістсот п'ятдесят – це просто завжди низька ціна. Отакі є продукти в діаметрі тридцять п'ять, висоту тридцять сім. Далі ось такий горщик стоїть, також я не бачила в інших JYSK-магазинах, і на нього акція тисяча вісімсот п'ятдесят, ось там наверху він намальований, як він виглядає, тридцять два на тридцять два на тридцять два по квадрату, а коштував майже три тисячі. Також класна акція, якщо я побачу, то ну, десь, мабуть, до кінця місяця зазвичай акції діють, потім вони їх змінюють на початку місяця. Далі ще акція горщик, ось така, дві тисячі п'ятсот замість три тисячі шістсот дев'яносто дев'ять, це саме горщик в діаметрі тридцять чотири, висоту сорок три. І ось така табуретка в білому кольорі, я також ніде не бачила, в діаметрі тридцять сім, висоту сорок, дуже мені подобається. Ось оцю підставочку, Хаммер, я так розумію, да? От таку я бачила з квітами, вам показувала в іншому випуску, мені вона дуже подобається, і навіть як без квітів її гарніше видно, дві тисячі двісті п'ятдесят замість три тисячі. Далі ось такий лаунж-столик, назва гарна, сорок шість на сорок шість, Харвард, тисяча сто п'ятдесят замість тисячі сімсот. Ось в нього така висота сорок шість, сорок шість, а по квадрату йде, складається, я бачу, натурального кольору. О, і ще ось такий лаунж-столик, три тисячі замість чотири п'ятсот, також цікавий. І, і також я, чи я не заходила, може, десь в JYSK, в іншому, чому я їх не бачила, не знаю. Дуже гарно також виглядає, і акція на нього. І ось ось такий столик таця, зверху зроблений саме як таця. Ну, тут краще на картинці видно, вони стоять наверху, сорок на тридцять два і сорок шість висоту, дві тисячі шістсот дев'яносто дев'ять. Такі столи металеві я вам вже показувала, от є в зеленому, є в чорному кольорі і намальований, що є в біленькому. Зараз на них акція. Столик цей коштує тисячу триста п'ятдесят замість дві тисячі, в діаметрі п'ятдесят, висоту сорок. І що дуже зручно, це столик-підставка. Ось він так зібраний, бачите, як легко його транспортувати. Не треба доставку замовляти, а дуже, якби, ну, зручно. Далі ще внизу ось такі скляні столики, вони однакові, просто в різних кольорах, коштують тисячу сто замість тисячі сімсот. Це саме акція.
Так, не написано, доколи вона діє. Ось така акція тисяча сто замість тисячі сімсот. Скляний зверху шістдесят на шістдесят і висоту тридцять п'ять сантиметрів. Оголошення хочу вам зробити. От якщо ви прийдете з третього по дев'яте березня в цей магазин, саме в цей в Аркадії, в торгівельному центрі Родос, знайдете Миколу, продавця-консультанта, то у вас буде п'ятсот гривень знижка. п'ятсот, неважливо на яку суму ви будете придбати товар. Придбаєте товар, купите. Далі продовжуємо. Стільці. Стільці от сімсот п'ятдесят гривень. Це завжди низька ціна. Стіл обідній називається. Стілець обідній, сімсот п'ятдесят гривень. Тут така тканина, метал. Ну, тут все зрозуміло. сорок на сорок вісім, пісочний з чорним, сімсот п'ятдесят гривень, вісімдесят один висоту. Далі акційна позиція. Ось такий стілець тисяча сто п'ятдесят замість тисяча триста п'ятдесят, сорок на п'ятдесят чотири, вісімдесят три висоту. Ой, гляньте, виставковий зразок, отакий гарний колір за дві тисячі замість три сімсот саме в цьому магазині можна придбати. А ось такий я навіть ніде не бачила, який класний, вигнутий, ще такий колір красивий. Ніде не попадався мені такий стілець обідній, дві двісті п'ятдесят замість три тисячі. Стілець обідній, виставковий зразок можна купити за таку гарну ціну. Тут тисяча триста п'ятдесят, ось оцей дерев'яний, просто такий дерев'яний стілець, це завжди низька ціна, завжди низька ціна. Мені здається, що світло якось падає, щоб було видно, да? Тут лампа тисяча двісті п'ятдесят, отой біленький стілець, завжди низька ціна. І такий, як шкіра штучна, ось оцей чорний, коштує тисяча сто п'ятдесят, сорок один на п'ятдесят один, дев'яносто п'ятдесят висоту. А ось оця акція дійсно гарна, майже п'ятдесят відсотків. Стіл обідній, на дерев'яних ніжках іде. Написано пісочний колір, зверху, здається, як більше сірий, тисяча сімсот п'ятдесят замість три п'ятсот, сорок дев'ять на п'ятдесят сім на вісімдесят три. Оце гарна акція, до речі. Мабуть, десь такого він кольору. Зараз я покажу вам ось такого приблизно кольору. Ось такий стілець також по акції тисяча п'ятсот замість дві триста коштує ось такий. І гарненький, до речі, тут ніжки прям в тон цього стільця виглядає дуже мило. Ще біленький стілець тисяча вісімсот п'ятдесят. Показую ось такий біленький стілець, також гарно виглядає, замість три тисячі. І стіл ось оцей біленький чотири п'ятсот замість сім тисяч. Тут можна придбати виставковий зразок, отакий столик за п'ятсот гривень замість сімсот, такий маленький, але в гарному дуже кольорі. І або такий, тут пошкоджена столешня, тисячу замість тисячі вісімсот. Далі йде скляний столик за чотири п'ятсот, ось тут завжди гарна ціна тисяча сто п'ятдесят. Більш акцентую свою увагу на позиціях або акційних, або завжди низька ціна. Такий ще столик, завжди низька ціна в чорному кольорі, він як металевий, як столик таця також, мені здається, є ще в бежевому кольорі по чотириста гривень.
А ось такий столик, який, бачите, я зараз його параметри, той, що виставковий зразок, він коштує сімсот. Ось оцей столик, в діаметрі він іде сорок і висоту сорок п'ять. Ось тут він коштує сімсот, а виставковий зразок можна придбати за п'ятсот. Також ось такий столик хотіла показати, ніде його не бачила в бежевому кольорі. Який гарний, цікавий, також зроблений як таця. От крем натуральний, вісімсот п'ятдесят гривень, сорок шість на п'ятдесят і сорок п'ять висоту. А, і щось такий за півтори тисячі також я не бачила. Гляньте, який він гарненький. Столик кавовий називається, шістдесят на шістдесят і сорок висоту. Декоративний шпон. Далі переходжу сюди. Двохярусний столик, кавовий, дві п'ятсот. Зараз класна акція на нього. Тут він білий, натуральний, одна полиця, коштував п'ять, коштує дві п'ятсот. Ну, дійсно, столик дуже приємно виглядає. Біленький, гарненький. Діаметр вісімдесят, висоту сорок п'ять сантиметрів. А он намальований поруч за три п'ятсот, але тут немає. Класний який. Він ще з такими, як сіточками зроблений. Також, ні, діаметр сімдесят, висоту сорок один, за три п'ятсот замість сім. Ну, він є, а просто немає на вітрині. Вони все поставити не можуть на вітрину. Ух ти! Дивіться, тут столики кавові, їх два йде. Цікаві, шість п'ятсот коштують. Ось так їх можна поставити, як тут намальовано. Так вони як граніт виглядають. Так, ламінат, мармур. Мармур написано все-таки колір, як мармур. Або ось так, ламінат, чорний мармур. Ось таких два, три дев'ятсот дев'яносто дев'ять, також гарно виглядають. Мені здається, цікава позиція. Барні стільці покажу по ціні. Є акція на оцей стілець гарний барний. три двісті п'ятдесят замість чотири п'ятсот. Так, такий без акції три шістсот дев'яносто дев'ять. Тут завжди низька ціна, ось такий як шкіряний на довгих дерев'яних тендітних ніжках за дві тисячі. Або такий за три п'ятсот. Ну, чотири стільця. Але ось оцей по акції, це класно. Ще він з такою підставочкою для ног, мені здається, зручний. три двісті п'ятдесят замість чотири п'ятсот. п'ятдесят шість на п'ятдесят сім і сто п'ять висоту. Тканина, беж, колір дуб. Ну, начебто такий приємний, да? І можна по акції зараз придбати. У кольорі столик кавовий я також не бачила, на нього акція. Він, знаєте, такий білий, от написано золотистий, як трішки зеленуватий колір. Я прям не сказала, що він як золотистий, також з поличкою йде, в діаметрі шістдесят п'ять. Дуже гарно зроблений, не знаю, мені подобається, як він виглядає. Діаметр шістдесят п'ять, висота сорок п'ять, білий, золотистий, одна полиця коштував чотири з половиною, коштує три п'ятсот. Ось ці біленькі столики дуже милі і йдуть зараз по акції. Це я зараз уже там, де столи письмові, Хтось поклав прищепки сюди. Столи письмові і крісла офісні. Тільки акційні позиції вам покажу. Ось такий стіл письмовий, зараз акція. Він іде з шухлядою. Шухляда, до речі, в чорному кольорі. Так, видно, я сподіваюся, ось вона так відкривається, шухлядка. Тут просто простір. Чорні в нього ніжки і дерев'яний такий ось колір. Ламінат, дуб чорний, стіл письмовий за тисячу сімсот п'ятдесят, а коштував три з половиною, шістдесят на сто двадцять і сімдесят п'ять в висоту. Так, оце такий стіл відійшла, вам показала. Далі, а тут крісло офісне коштувало аж п'ять п'ятсот, ось оце така шкіра біленька, ну, екошкіра мається на увазі, дві тисячі, ну це виставковий зразок, замість п'ять п'ятсот. Дуже класно. Ліфт не підіймає. А-а-а. Хочу показати вам таку підставочку, мені вона так сподобалась, вообще класна. Тут вона стоїть саме в цьому відділі, не знаю, мені здається, її можна використовувати, як вам подобається, і на стіл ставити, і на диван, і <laughs> і де хочеш. Навіть, на, мабуть, на пікнік можна брати. Класна дуже підставка, шістсот п'ятдесят гривень. Написано завжди низька ціна. Ну, вона тут просто стоїть, знаєте, на темному. Зараз я вам її на світле поставлю, і так її краще ж буде видно. О, дивіться, як видно, класна, дуже зручна підставочка. Ось так вона зроблена. Коштує вона шістсот п'ятдесят гривень. Ламінат чорний, тридцять на п'ятдесят, і в висоту вона йде п'ятнадцять сантиметрів. Мені вона дуже сподобалась і здається, що мені така потрібна. Класно. І оцей стілець покажу, він коштував тисячу триста, коштує тисячу гривень. Ну, він як табуретка, але такий, як натурально виглядає. Ротанг на, натура, натура, ротанг натура, тридцять п'ять сантиметрів він в діаметрі і сорок шість в висоту. Знижка триста гривень, табурет. Ну, він, ну, дійсно такий, як бохостиль, скажімо. Далі пуф ось такий, ніде ще його не бачила. В діаметрі він йде п'ятдесят, висоту тридцять, дві шістсот дев'яносто дев'ять, бавовна, беж. Ой, який гарний пуф. Вперше такий бачу, який прямо <laughs> приємний, да? Цікавий. Ну такий дійсно, як от бохо прикрашає. Дуже так легко його, знаєте, брати, ось чіпляти можна навіть. Класний пуф. Мені подобається. І ось така табуреточка біленька, ніжки біленькі, тут вона далі тканина беж, більше сіра, півтори тисячі, сорок на тридцять і сорок п'ять висоту. Такі от у них ще бувають, як можна сказати, також столик, ну, до зе-, до дзеркала шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять із бамбука написано. Із дзеркалом, дві шухляди. Ось оце все разом із дзеркалом. Дзеркало там прикріплене. Ось такий столик коштує сім тисяч, вісімдесят на тридцять п'ять і сто тридцять сім висоту. Дуже цікаво, що ось такий є пуф наверху за дві тисячі в син-, в синьому кольорі. І ще хотіла вам останній пуф показати. Уже пуфи також покажу.
<laughs> Ось такий пуф коштує дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять. Я його раніше не бачила. Який він же ж приємний, слухайте. Ну тут і інший, може, він там десь був в другому, як сказати, тканина була інша, не знаю. Ну от саме ось оцей дуже класний. шістдесят на дев'яносто на шістдесят, сірий крісло, мішок це називається, взагалі, дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять. Так, я вам показала сьогодні столики, стільці, більше показувала акційні позиції. Підставки також показала. Дякую, що дивитесь. Як завжди, в першому закріпленому коментарі залишаю адресу, де саме я робила цей огляд. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока! І ось такі цікаві столики тут стоять. Я якось вже їх показувала. Швиденько пройду по ціні. Оцей блакитний коштує шістсот п'ятдесят замість тисячі гривень. Світло-синій в нього колір. тисяча двісті п'ятдесят. Наступний столик в діаметрі тридцять п'ять, висота сорок два. Ось це називається саме підставка, меламін дуб. В висоту вона йде височенька, шістдесят сантиметрів, в діаметрі тридцять п'ять. Поруч столик сорок п'ять на сорок п'ять, сорок два висоту дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять. Ось оцей гарненький столик в бежевому кольорі, лате колір називається, діаметр тридцять три сантиметри, висота сорок п'ять, це завжди низька ціна, тисяча сто п'ятдесят. І ось поруч такий сірий беж, це Фіберстоун за три тисячі, в діаметрі тридцять чотири, висота сорок шість. Акція на крісло офісне. Ну, прям вообще класно, воно таке прошите, також ніде раніше я його не зустрічала. Дуже гарненько зроблено. Таке воно, знаєте, ну, приємне в квартирі поставити, не так, як от, наприклад, таке ставити, а саме в квартирі поставити три тисячі замість шість тисяч, п'ятдесят відсотків знижка. Тут п'ять коліщат, воно йде, регулюється висота сімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять, п'ятдесят три на шістдесят один. Ну, це ширина, як сказати, ширина, довжина. Так, і е, тканина темно-сірий, чорний. Оце класне крісло замість шість тисяч три. Гарна акція, показую вам його. Так просто світло якось падає, сподіваюсь, що його видно. Гарненьке.